Наші партнери на Рамштайні останньому і в останніх пакетах допомоги такою червоною стрічкою виділяють ракети для Петріот, ракети для систем П П О, засоби протиповітряної оборони. Вони йдуть в перших таких, е, першими стрічками е, повідомлень. Е, цю проблему розуміють усі і намагаються її вирішити. Дійсно, з початком наступу певну частину нам все одно доведеться засоби протиповітряної оборони перекидати для прикриття наступаючих наших військ. Ну, така важка дилема, яку, яка значно збільшить навантаження на наших е, воєнних протиповітряної оборони. Адже допоки у нас нема достатньої кількості винищувачів,